Я знову пишу про тебе, а думка про море, що дивиться в синє небо, високе, прозоре, читає по хвилях вітер, як місяць далеко, коралову хмару літер, сипнувши із глека, тримає блакитні мрії, як перли в долоні, серпанком солоні вії, у мрії на ослоні. Втопають у ньому зорі, дістати їх треба. Я знову пишу про море, а думка про тебе.